Готово? Готово? П'ять кулачок. Почали.
Та, та, Ань, колінко між попку постав, Аня. Колінко, колінко запхай, так. І в бік, в бік ножку відсувай. Так, так, супер, молодець. Тримай, тримай ту ножку.
Іра, треба більше контролю, в тебе тільки ноги.
Не лізь сюди. Контроль. І тепер обходь мавпочкою, обходь, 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 крути.
Ховайся в черепашку, в черепашку ховайся, в черепашку ховайся.
Добре. Контроль, контроль, Аня, контроль. Back control твій.
Скидай, піднімай попу вверх.
Back control. Підніми, запихай гачки. Так, одну ножку.
Піднімай попу вверх, попу вверх піднімай.
Тепер до себе, до себе підтягуй. Ножку запхай праву.
Скидай, скидай її з себе, скидуй, скидуй, скидуй.
Запхни ножку, так, контроль, гачки.
Знімай руки, прокручуйся до неї. Знімай, прокручуйся, все нормально.
Mount, Аня. Добре.
Отак, все, спокійно.
Контроль.
Стоп! На центр.
Аня, гачки не забувай цепляти.
Рівна спина, працюй з ногами.
Все добре, дивись, щоб вона тебе не крутанула. Лягай, тримай.
Почали.
Не поспішай, не поспішай.
Не пхай так далеко. Спинка рівненька.
Ручку підібрала, другу шийку відпхала, в клінч стала.
Все, знімай цю ногу, знімай, знімай. Руку біля себе тримай, спинка рівна.
Праву ручку тримаєш її, а лівою підбирай ножку, ножку підбирай.
Ось так, ось так, по чуть-чуть. Ще попробуй.
Підбирай ножку. Вище ножки.
Випрямся, не валяйся на місці.
Працюй свою гру грай. Та, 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 Аня, так, чим далі запхаєш, тим краще.
Не давай, не давай ті захвати.
Добре, добре. Тепер ліву. Не туди, а під низ, під ту ручку. Добре, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Вирівняйся, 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 знімай захвати.
Чим далі запхаєш, не поспішай, тим краще. Тепер пробуй задушувати.
Вирівняйся і зніми захвати, шию знімай. Вона буде душити тебе зараз, Іра. Отак.
Тримай, так, так, так.
Одну зняла і працюй з ногами. Все, працюй далі з ногами.
Анічка, вже на sweep в праву сторону, ручку в тебе є вже.
Давай, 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 по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Працюй на sweep, Анічка, в праву сторону. Добре.
Спинка рівна, вирівнюйся, вирівнюйся.
Не поспішай. Та, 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 та. Обережно вхід буде, обережно вхід.
Ще, да, не спіши, не спіши, спокійно, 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 не спіши.
Контроль сюди. Ножками працюй, ручками захвати візьми.
Кон...
Ножками, ручками, так.
Через сторону обходь, ти на ногах лежиш.
Клади в батерфляй клади. Добре, добре, Аня.
Звільни праву ногу, звільни праву ногу.
Добре, добре. Ручками допрацюй.
Все, контролюй ножки, не лізь ногами, не дай стати.
Хорош, стала! Стала на ножки, Аня!
Іра перша.
На ножки встань!
Ось так. Прижимись, спокійно, спокійно. Все, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Аня свіпує, Аня, перекидай її кудись.
Треба зловити її під руку.
Не віддай, не віддай mount їй, щоб вона не залізла в mount.
Ти тримаєш тільки голову, треба залізти одною рукою під руку.
В ліву сторону sweep, Аня.
Або правою, або лівою залізь під руку.
В ліву сторону sweep, від правої ножки відштовхнися і в ліву сторону sweep.
Розминьтесь. Іди сюди.
В неї ручка під головою заблокована.
Все, по чуть-чуть, по чуть-чуть, не перевалюйся, правильно розклади голову.
Тримай ножку, не, за... не дай залізти в mount.
Допоможи, допоможи собі рукою, допоможи.
Не дай залізти в маунт. До неї прокручуйся, прокручуйся до неї, прокручуйся до неї.
Так, можна, можна, можна.
Добре. Контролюй ножку, не дай випихнути. Так, Аня, так, супер.
Прижмись, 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 прижмись.
Добре, пробуй.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, не спіши.
Не віддай, не віддай ножку, не віддай.
Ще трошки її розтягни. Розтягни її.
Не віддай.
Ляж на неї.
Аня, не віддай ножку.
По чуть-чуть, допоможи собі ногою.
Не віддай ножку.
Ногою собі допоможи.
Тобі треба відновитися.
За колінко стягуй. Ось так, по чуть-чуть, не спіши. Повільно.
Відштовхуй її.
Прижмись, розверни її, розверни, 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 розверни.
Так, стала, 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 стала. Так, контроль збоку, контроль, Аня. Контроль. Контроль. Колінко на животик.
Запхай, запхай колінко, запхай колінко.
Колінко на животик. Колінко на животик, Аня. Притисни колінко на животик. Лівим, лівим колінком. Пробуй, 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 пробуй. Так, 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 так. Тримай, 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 зафіксуй. десять секунд працюй. Зафіксуй, зафіксуй. Ні, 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 тримай, тримай, тримай. Тримай, Аня, щоб тебе не сіпанули.
Стоп! Браво! Перемогу по балах здобуває Чернокоська Анна.